Військове паломництво з молитвою про мир. Тисячі прочан цими вихідними прийшли поклонитися чудотворній іконі Матері Божої у Зарваниці. Насамперед це військовослужбовці Збройних сил, правоохоронці, а також родичі бійців, які зараз на фронті. Подробиці у наступному сюжеті.
Уже шостий рік поспіль українські військові приходять на прощу до чудотворної ікони Матері Божої у Зарваниці. Проте цього разу паломництво особливе, адже чимало бійців приїхали у святе місце безпосередньо з фронту. Серед прочан представники різних силових структур, воїни, які брали участь у бойових діях у зоні АТО, поранені військовослужбовці, члени сімей захисників України. І всі вони прийшли до Святої Діви з єдиною молитвою – повернути нашій державі мир.
Блажені миротворці, бо вони синами Божими назвуться. І тут мова йде не тільки про ті, хто підписує договори чи угоди про мир, не ті, які фактично воюють заради того, щоб наступив мир, які застосовують для цього зброю. А мова йде про всіх нас, які кожен з нас на своєму місці може дійти до того, щоб сприяти тому, щоб утвердився мир.
Захід розпочався з панахиди за загиблими бійцями у храмі Пресвятої Трійці, де зберігається чудотворна ікона Божої Матері, та продовжився урочистою ходою учасників прощі до фігури Діви Марії.
Сьогодні ми зі страхом Божим і вірою приступили до великої і святої ікони Богородиці Пресвятої Діви Марії, яка своїм чудотворними своїми посилами, силами, значить, захищає нас, дає нам віру і наснагу і переконання. І ми просимо в неї сьогодні, молимось до неї, просимо в неї сьогодні життя, здоров'я і миру, і спокою у нашій державі.
Не лише молитвою, але й добрими справами підтримати тих, хто ціною власного життя захищає Україну від ворога. До цього закликали вірян священники. Разом зі своєю паствою на прощу прийшли військові капелани, які піклуються про українських воїнів у небезпечній зоні конфлікту.
Задля перемоги нашої батьківщини зібрались тут люди, які не тільки моляться, а які роблять добре діло, бо молитва без доброго діла є мертва. І тому зараз ми бачимо, що треба, окрім молитви, треба допомагати армії.
Український народ споконвічно був свободолюбивий, і те, що дрімало, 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 як іскра в попелі, воно на сьогоднішній день пробуджується, і козацтво є козацтвом, чи на Галичині, чи на Закарпатті, чи на Буковині, чи на Луганщині, Донеччині, чи на Херсонщині. Козак він є козак, він є носій свободи.
У понеділок більшість військових, які взяли участь у прощі, повернулися у бойові табори своїх частин. Рідні провели їх у дорогу з молитвою, просячи у Всевишнього миру та захисту для всієї України.